Десь крутиться. Та дивися вживу.
Та бачу, бачу, дивись на тебе.
Добре, я потім на себе подивлюсь.
Добре.
Ой. Нам треба туди йти, тут мало хто стоїть. Чого ні?
Амортизація.
Клас! Он вже стоять наші звіздарі. Зараз будуть рухатися такою величезною ходою, аби чекають.
Дзвоник ми бачимо з гарною звіздою. Дівчатка, ангелики. Несуть великий
Ви прекрасні. Ну ви молодці, тому що кожного року, незважаючи на будь-які погодні умови, ви є з нами, ви приходите і ви... Давайте. Мене не сваріть. Тоша? Давайте.
Не дала.
Взяли і відійшли. Взяли. Взяли і відійшли. Музикантам, давайте йдемо на
По два не брати, беріть руку, попадає в кадр. Не махайте.
проходимо
Ну добре, робимо крок назад трошки.
Так, давайте трошки.
І раз! І раз! І ще! Але то не для вас, пані, то для нас.
Давайте, давайте, щоб вас не фотографували. Сюди, сюди до нас. Прошу пана, вставайте, журналісти всі
Станьте собі там зі всіма просимо з ним.
Так краще.
Молодці, Христос се рождає! Подивіться, таку радість має побачити весь Львів, вся Україна. Тому не будемо вам заважати і відпускаємо вас, щоб ви наповнювали любов'ю всю нашу громаду. Христос се рождає! Дякуємо! Дайте дорогу звіздарям!
Давай.
Христос народився!
Ні, фотки зробилися, ну то. Ну прям так собі. Давай, давай стріляємо звідси. Давай.
Пані, або крок вперед, або назад, пані. Дякую.
Пішли ангели з неба до землі, принесли дари
Вірою, надійся і надії.
Бачу, бачу. Бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, бо Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, бо Бога бачуть, тут же, тут же, тут.
Дай нам мирі жити і тебе любити, і з тобою в царстві твоїм во вік віків жити.